Всім привіт-привіт! Сьогодні будемо малювати ім'я Олександра. Та заодно намалюємо для неї гарну листівочку. Я малюю на даний момент на планшеті. Вибираю там в програмі олівець і починаю накидати свій малюночок. Так як ви бачите на своїх екранах, зараз я починаю малювати. Малюємо квіточки, розочки, малюємо зараз розочки, а після них будемо малювати ім'я Олександра. Тому давайте підключайтеся до мене та малюємо разом. Дякую всім, хто лайкає мої відео та ділиться ним. Щиро вам дякую. А тепер давайте малювати разом. А зараз, друзі, ми починаємо обводити наш малюночок. Ми на планшеті вибираємо вже інший олівець і починаємо обводити ним наш малюночок, який ми намалювали. Спочатку починаємо обводити квіточки, потім листочки, стебельці, а потім ми дійдемо і до нашого ім'я Олександра. Тому дякую всім, хто разом зі мною. Малюємо, малюємо далі. Друзі, а хто зі мною малює, зараз ми починаємо вже розмальовуємо наш малюночок. Починаємо розмальовувати з ім'я Олександра. Вибрав, як ви бачите на своїх екранах, такий приємний колір для наших букв. І потім так само таким гарним червоним кольором ми поставимо такі гарні кола. Нам буде дуже гарно дивитися, друзі. Дякую всім, хто лайкає та ділиться моїм відео своїми друзями. А зараз ми приступили розмальовувати наші квіти. Спочатку думав розмальовувати біле таким голубеньким відтіночком, а потім думав, так краще хай буде червоні квіти, гарно дивляться червоні наші трояндочки. І починаємо розмальовувати листочки. Друзі, дякую всім, хто був зі мною. Ми вже на даний момент починаємо закінчувати наш малюночок. Осталось вже небагато. Невеличкі штрихи і наш малюнок завершений. Дякую всім, хто був зі мною. З вами, як завжди, був я, Ігор. Так що до зустрічі. Па-па-па-па.